Є такий проект Відеоакадемії документального фільму, і на нього відбирали учасників з усієї України. Нас відібрали 25 людей, поділили на п'ять команд. І кожна команда знімає свій документальний фільм на свою тему.
Ми вирішили знімати в Червонограді народний дім про колективи, які тут є. Так?
Этот день победы порохом пропах. Синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Хвилинний фільм, який ще поки що не знаю, як буде називатися. От, але він буде показаний навіть в кінотеатрі у Львові.
Що, нема жилетки, чи то така мода?
Вишни нарвала на дачу и в бутыль поставила. За вас, чтобы у вас все хорошо получилось.
Стопочки поналиты.
Я знаешь, чем, что кушала? Манную кашу.
Ну и хорошо. Вот, давайте тост.
Так, так.
Правильно.
А як ми будемо знати, яке місце?
Мы будем кулаки держать за вас.
Посмотреть вашу работу.
Ми обов'язково вам надішлемо матеріал, коли він буде готовий.
Анна. І Джокер Ріта. Ніхто не знає, чого від неї чекати.
Ukraine, are you ready? It's time to wake up! Червоноград!
Run, Forrest, run! Пана леді! Супер ви стоїте просто, супер, все, не треба нічого рухати. Вообще бомбей.